Всім привіт! З вами Rostopuzyanchik, і сьогодні я буду затримувати дихання. Е, затягувати довго не буду, одразу скажу, що для того, щоб показати, що я дійсно затримав дихання, мені треба показати своє лице. Я його покажу. Блін, тут жужить якась комаха. Я покажу своє лице, але потім, десь, напевно, через пару місяців. А зараз вам доведеться просто повірити мені, що я затримав дихання. Ну, коротше, я затримав дихання, не прикриваючи ніс, просто перестану дихати і подивимося, наскільки я зможу затримати дихання. Погнали! Ну, це була непідготовлена спроба. Та блін, та відстань, відстань. Зараз я прям наберу повітря.